Фармадол. Забудь про головний біль.
Запах свіжої випічки та запашного хліба. Цей хлібзавод найбільший в Україні. Щодня тут з'являється 120 тонн хлібин.
Ми працюємо для того, щоб і нагодувати не тільки киян, а і за 500 кілометрів возиться продукція на звільнених територіях і навіть і в окуповані території.
Як вічний двигун, тут без кінця активні сотні пристроїв. Та нещодавно механізм, що багато років працював безперебійно, зупинився.
На жаль, були аварійні відключення, коли на підприємстві зникало світло і, на жаль, ми ставили навіть десятки тонн хліба в брак. І коли дивишся, що тонна хліба ставиться в брак, це дуже болісно. Ну а по-друге, для підприємства це великі збитки.
На щастя, після цього керівництву вдалося домовитися з владою та військовою адміністрацією, аби завод не відключали, адже хліб – стратегічний продукт.
У нас від моменту замішування тіста до його випікання, охолодження і пакування проходить порядка 6 годин. Тобто графіки планових навіть відключень для хлібзаводів вони неприпустимі.
Придбати такий генератор, що забезпечив би усі ланки створення хліба, надто дорого.
Наприклад, якщо сьогодні в цій хлібині вартість електрики складає 30 копійок, то при роботі на генераторі ця вартість вже буде 1 гривню складати. Тобто в 3-4 рази електроенергія з генератора буде дорожча.
Збитки відобразилися би на цінах у магазині, але поки вони незмінні. Данило – власник круасанної в Ірпені. Уже 2 місяці замість музики тут – звук генератора. Та все одно потужності для випічки не вистачає, тож більшість часу печі порожні.
Ми чекаємо, поки подадуть електрику і випечемо. Деколи буває, що воно переброджується, зіпсована теж продукція.
Але Данило не здається. Доки немає світла, готує гостям каву, а круасани випікає, щойно електрика з'являється. Ціни не піднялися. Страждає від аварійних вимкнень і риба. У перші тижні люди навіть боялися її купувати. Однак рибні магазини швидко зорієнтувалися.
Ми замовляємо рибу і морепродукти з нашого центрального складу меншими партіями, але частіше. Рибу підвозять постійно, як охолоджену, так і заморожену. Також, як ви бачите, охолоджена риба, вона у нас зберігається і продається з льоду.
На випадок вимкнень світла тут є генератори. А якщо енергії немає дуже довго, прямо за магазином чергує величезний рефрижератор. Ціни на рибу не змінилися.
Навіть більше, зараз ми пропонуємо деякі акції, деякі ціни тижня. Ми хочемо, щоб наші гості до нас приходили, купували і поверталися ще.
Молокозавод у Полтавській області не має ні генератора, ні безупинного живлення.
Ми всі прекрасно розуміємо, що це все ляже на собівартість готової продукції. Купівельна спроможність населення, вона, на жаль, не зростає, а тільки падає. Ми ставимо перед собою за ціль все-таки нагодувати населення.
Єдиний бонус – військова адміністрація про аварійні вимкнення повідомляє завчасно.
Приходить повідомлення, що за декілька хвилин буде відключена електроенергія. Ми зупиняємо все теплове обладнання.
Однак жодного разу продукція не зіпсувалася. Місцеві технологи вигадали, як навіть в аварійних умовах зберегти виробництво.
Ми повинні вижити в даній ситуації, ми повинні забезпечити людей продуктами першої необхідності. Ми повинні зробити все можливе і неможливе, щоб вони могли піти в магазин і купити за доступною ціною пакет молока і булку.
Усі наші герої переконані, вони воїни тилу і будуть робити все, щоб українці у військовий час могли придбати продуктовий кошик.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.